Давайте приготуємо смажені спрінг-роли.
Нарізаємо тофу смужками. Обсмажуємо на середньому вогні до легкого золотистого кольору. Додаємо соєвий соус і подрібнений часник. Перемішуємо і знімаємо з вогню. Рисову локшину заливаємо окропом на 3-5 хвилин. Зливаємо воду і промиваємо холодною водою. Моркву, болгарський перець та огірок нарізаємо тонкими смужками. Листя салату промиваємо та обсушуємо. В окремій мисці збиваємо яйце з крохмалю. Змочуємо рисовий папір у теплій воді на кілька секунд. Викладаємо трохи салату, локшину, овочі та тофу. Загортаємо краї, щільно скручуючи рол. Вмочуємо кожен рол у крохмально-яєчну суміш і обсмажуємо у розігрітій олії до золотистої скоринки. Викладаємо на паперовий рушник, щоб позбутися зайвого жиру. Для соусу просто змішуємо усі інгредієнти: соєвий соус, кленовий сироп, оцет, часник, солодкий чилі соус. Подаємо гарячими з пікантно-солодким соусом. Це просто ідеальне поєднання хрусткої скоринки та ніжної начинки.